Міксер. Міксер. Мікс, міксер.
Всім.
Всім, всім привіт! Вас вітає розважальна програма «Міксер».
Гламур Мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. В ефірі програма «Міксер». Наш хіт-парад має усі кольори веселки, і на кожній сходинці ми розмістили прикольний ролик. І сьогодні ми розпочнемо з відео за участю одного нашого фаната з Рівного, який просто стомився від пошуку цікавих роликів для нашої програми і заснув, не відходячи від гойдалки. Те, що це саме мій ролик, я зрозуміла за допомогою однієї підказки. Маленької пухнастої рожевої подушечки у формі сердечка. <laughs> Погляньте.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Фіолетово.
На наступному відео яскрава ілюстрація одного анекдотику про закохану парочку. Киця моя люба. Що? Зая моя кохана. Що? Пташечка сизокрила. Що? Курка криволапа. А, зараз самі побачите.
Знаю, знаю.
Даю інформаційну довідку. Кіт – це вовняний виріб розважального характеру. Сьогодні нас розважить Рутик-спортсмен, який вправно грає у настільний теніс. А ви б так змогли?
На сьомому небі.
Маленькі білочки та киця можуть стати родичами? Як ви гадаєте? Ще й як можуть. В нашій програмі знову мати героїня, яка вигодувала, виховала покинутих діток як своїх власних. Це неймовірно. Дивіться.
Енергія життя.
Домашні тваринки на біговій доріжці? Цікаво, а з якою метою вони туди застрибнули? Хоча фізичне навантаження завжди на користь. А ви дивіться та беріть приклад.
Сонячний настрій.
А цікаво, коли кішці сумно в неї що на душі, люди шкребуть? Сьогодні сумно нікому не буде. Кілька веселих секунд від кіці та її доці. Увага на екран!
It's party time! Kiss me, my dear.
I love it. They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky.
Абракадабра!
Минулого разу, коли по дорозі додому репетирувала свій текст про кс, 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 про ксерокс, збіглися усі коти з району. Цього разу, сподіваюся, обійдеться без екс, кс, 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 без ексцесів. Котяча історія про непереверену, е, тобто про переневерену, е, <clears throat> неперевершену ходу.
Точно в яблучко.
І на десерт кілька роликів про екзотичних тварин та смішний анекдот про неекзотичних тварин. Розмова двох корів. Зараз якась епідемія ходить. Корови цілими стадами з глузду почали з'їжджати. Та не кажи, лиш би нас, качок, ця епідемія не зачепила б. Екзотичний ролик. Зустрічайте!
Ahora, chica, venga.
А тепер ми міксуємо.
Міксер! Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе бувай.
Міксер.